Минуло 1,5 роки після Майдану, але жоден представник колишньої влади не поніс покарання за вчинені злочини. Як відомо, більшість з підозрюваних колишніх чиновників просто втекли з України. Єдиним легальним способом притягти їх до відповідальності виявилось заочне провадження. Нещодавно Генеральний прокурор України заявив про початок процедури заочного засудження Януковича. Таку саму процедуру вже розпочато стосовно колишнього віце-прем'єр-міністра, глави МОЗ Раїси Богатирьової та екс-заступника міністра доходів і зборів Андрія Ігнатова та ще 4 колишніх високопосадовців. На жаль, виконати заочно винесений вирок і, приміром, позбавити волі особу, яка переховується за межами України, буде практично неможливо. Але, принаймні, закон дозволяє конфіскувати майно такої особи, якщо вона буде визнана винною. Тобто, крім офіційної юридичної оцінки держави, заочне провадження дає шанс повернути в державну казну гроші злочинців. Складно передбачити, чи завершиться обвинувальним вироком бодай одне заочне провадження проти чиновників часів Януковича та й проти самого Януковича. Адже переважна більшість кадрів міліції, прокуратури і судів – це ті люди, які віддано працювали на попередню владу. Та й сам факт втечі з України підозрюваних говорить про наявність міцних корупційних зв'язків між нинішніми правоохоронцями та колишніми чиновниками-втікачами. Але з іншого боку, у нинішньої влади просто не залишається вибору, адже народ не буде чекати правосуддя 15 років, як у справі Гонгадзе. А тому найближчих півроку-рік влада буде змушена пред'явити громадськості результати досудових розслідувань та судових проваджень, хай навіть заочних.